Активні, розумні і допитливі. Учні 3 В класу початкової школи №1 на першому в їхньому житті уроці безпеки. Щодня їх організовують шкільні офіцери поліції в Хмельницькому. В рамках всеукраїнської програми «Школа і поліція» у 2018-му розробили 10 правил безпечної поведінки, зокрема і для учнів молодшої школи.
Ми моделюємо ситуації, в які, як правило, потрапляють наші діти або можуть потрапити. До прикладу, дитина загубилась, як діяти? Знати на пам'ять номер телефон когось з батьків, знати навчальний заклад, адресу проживання обов'язково. Все це допомагає нам швидко встановити батьків. Враховуючи повномасштабне вторгнення в Україну, нашу зараз ситуацію, ми особливу увагу звертаємо дітей на невідомі предмети. Ми навчаємо їх, якщо річ нам не належить, ми її не чіпаємо, проходимо далі або повідомляємо відповідні служби.
Для учнів початкової школи всі правила в ігровій формі.
О, дивись, яка в мене є класна штука світловідбиваюча. На, бери.
Ні, не беру.
Не береш? Чому не береш?
Бо я не знаю, що там лежить.
Перше правило – не розмовляй з незнайомцями. Навіть якщо вам щось пропонують, ви не берете, не говорите, не відповідаєте, розвертаєтесь, йдете далі.
Такі зустрічі на уроках безпеки дають дітям можливість знаходити відповіді на питання, як правильно діяти в екстрених ситуаціях.
Я знайшов на вулиці якусь невідому коробку.
Да? Угу. Яка вулиця, яка адреса, як тебе звати?
Мене звати Богдан, на вулиці Кармелюка.
Так.
На уроках «Я досліджую світ» ми з дітками обговорюємо такі теми. У нас є теми, як поводитися з незнайомцями, як поводитись в громадських місцях, як поводити себе, коли хтось стежить. Ми ці теми проводимо. Але коли сьогодні завітала представник поліції, то діткам це дуже цікаво. Такі уроки дійсно потрібні. Потрібно, щоб працівники поліції приходили, розказували, тому що дітки з їхніх уст більше сприймають інформацію.
Восьмирічна Варвара каже, про деякі правила почула вперше.
В ліфті там потрібно зразу вибігати з ліфта, коли незнайомець з тобою. Мені сьогодні сподобався цей от урок, і коли, ну, як поліція викладала.
Коли, наприклад, я йду по вулиці і відчуваю, що за мною хтось слідкує, я піду в людне якесь місце або магазин, ну, там, де є люди. Ну, тобто, щоб він там мене не трогав, бо там багато людей.
Зі старшокласниками шкільні офіцери поліції обговорюють проблеми булінгу, а ще влаштовують майстерки з виготовлення флікерів та оберегів для військових. Для учнів початкових класів проводять також уроки з безпечної дороги до школи та пояснюють їхні права та обов'язки.
Дуже хочеться побажати, щоб жодна дитинка не потрапила в жодну з тих ситуацій, яку ми моделюємо, але знати, як діяти, повинна кожна.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.